Так, спочатку давайте подивимося на наші розрахунки, згадаємо, що ми там з вами робили напередодні. Так, ми з вами знайшли шляхом вирішення оцих рівнянь, ми знайшли з вами рівняння функції, ось воно. І розрахували значення нашої функції, використовуючи це знайдене рівняння. Ось тут ми бачимо цю формулу, є посилання на ці коефіцієнти відповідні, B0, B1, ось вони. Ну і на значення X. Excel, як програма, дає нам декілька засобів для розрахунку, ну, в принципі, не тільки лінійної залежності, а деяких інших залежностей. Ми можемо зараз подивитися, яким чином це можна було б зробити. Ну, в даному випадку ми з вами просто перевіримо наші розрахунки, що нам тепер скаже Excel з цього приводу. Один з таких підходів, якщо ми подивимося на ось цей рисунок, ми бачимо тут лінію тренду, розраховані, да, значення функції, оці трикутнички помаранчеві. Але є дві функції в Excel, які дозволяють нам визначити елементи рівняння лінійного рівняння. Ну, по-перше, це функція, яка називається slope. Ну, в російськомовній версії вона називається наклон. Тобто наклон лінії, да, лінійної залежності. Про що тут йде мова? Тому що геометрично, фізично, ну, як завгодно, оцей значення коефіцієнту при X, це є, ну, ми знаємо це ще зі шкільних підручників, це є тангенс кута нахилу ось цього, да? Тангенс кута нахилу нашої залежності і позитивного напрямку осі Х. Ось вона. Ось це і є наша функція slope, чи нахил. Значить, ми можемо з вами зробити наступним чином. Давайте знайдемо значення цього. Ось наша функція.
Я її сюди перенесу. Давайте ми її якось спробуємо виділити, щоб було тут яскравіше, щоб ми її тут бачили. Я її зроблю так побільше. Ось це наша функція. Ну і давайте подивимося, що ми отримуємо, якщо скористаємося функцією slope, тобто нахил. Саме тут використовується функція метод найменших квадратів. Дорівнює slope. Відкриваємо дужки. Відомі значення y і потім відомі значення x. Ну, ось наші відомі значення y. Потім крапка з комою, і ось наші відомі значення x. Виділяємо цей масив, закриваємо дужки і отримуємо значення slope 137,25. Ось те, що ми тут з вами і отримали. А тепер вільний член, оцей 75,94. Якщо ми згадаємо властивості лінійної функції, то фізично ось це значення є точка перетину нашої лінії і осі Y. Ну, давайте, до речі, засобами Excel, побудови цього лінії тренду ми можемо це зробити, знайти цю точку перетину. Тут є така можливість. Так, лінійна, так, установити перетин. От давайте спробуємо оцю функцію, що нам воно дасть. Установити перетин. Все. Ні, це малось на увазі щось інше. Тому давайте ми не будемо тут встановлювати. Це дещо. А, перетин. Окей. Щось не те, правда?
Повернемо назад. Значить, фізично це точка перетину, якщо ми її сюди будемо далі продовжувати. А коли вона при значенні x0 перетине нашу вісь y. Тут у нас починається з 0,6, поэтому тут ця точка це не те, що ми шукаємо. І для цього ми можемо скористатися функцією, яка називається intercept. Тобто це перетин. Дорівнює intercept. Всі ці вбудовані функції, вони використовують саме метод найменших квадратів. Відомі значення y, відомі значення x. Знов ми вказуємо сюди y, крапка з комою і відомі значення x. Ось таким чином. Маємо мінус 75, 90, ну майже 94, як ви бачите, да? Ось воно. Таким чином, ми підтвердили ось ці значення, які тут знайшли з вами, використовуючи дещо інший підхід. Ну, можна ще зробити простіше, тому що тут є певні засоби для пошуку функцій рівняння регресії. Давайте спробуємо таким чином. Ми можемо повернутися ось сюди, вибрати модель, лінійна модель. Далі ми можемо сюди перейти. Бачите, тут є такі опції: показувати рівняння на діаграмі і показувати величину ймовірності апроксимації R2 на діаграмі, R в другому ступені. Зараз я вам покажу, що це таке. Рівняння на діаграмі і величину імовірності. Так, а що воно нам нічого такого не показує? Ось воно рівняння на діаграмі і величина імовірності. Тобто це, іншими словами, є R в другому ступені. Це ще називається коефіцієнт детермінації, який показує ступінь наближеності отриманої функції з нашими значить, експериментальними точками. Ну, ми бачимо, що тут коефіцієнт детермінації не дуже великий, ну, значення його, ну, в ідеалі воно десь має наближатися до одиниці, да, чим він більше, тим більше ця функція відображає експериментальні точки. А в нашому випадку ми бачимо тут досить таке суттєве розсіювання, тому коефіцієнт детермінації у нас 0,60. Ну, по великому рахунку він тут r квадрат, і це є не що інше, як друга ступінь чи то коефіцієнту кореляції, чи вибіркового кореляційного відношення. Ми можемо це перевірити, наприклад. У нас є коефіцієнт кореляції, якщо ми візьмемо цю точку в другій ступені, ось воно і є 0,60, ось воно 45, ось воно це значення. Це друга ступінь коефіцієнта кореляції. Називається коефіцієнт детермінації. Да? Ось він. Тут проходить і таке невелике значення, ви бачите, да? Оскільки тут є певне розсіювання. А якщо ми подивимося з вами на це рівняння, то воно таке саме, як і тут ми з вами визначили. Ну, може відрізняються деякі, трошечки може відрізнятися. Да? Тут 139, у нас там 137, і тут мінус 78, 75. Ну, можуть бути дещо інші алгоритми вирішення, але все це ось таким чином ми можемо визначити. Так, це ми з вами зробили. А тепер нам необхідно визначити адекватність цієї моделі. Для цього нам потрібно визначити дисперсію адекватності і дисперсію відтворення. Ну, дисперсія відтворення у нас насправді вже десь є. Нам треба буде її пошукати. Ось вона, SW 86, і тут кількість ступенів свободи FW у нас є. А тепер нам необхідно визначити дисперсію відтворення. Да? Давайте подивимося на наші рівняння. Дисперсія. Так, давайте я методичку зараз вімкну.
Так, SY – це одиниця на FY. Тут кількість, да, елементів в кожній строчці, кількість спостережень. А значення розраховане за рівнянням регресії, середнє значення в другому ступені різниця береться. І кількість ступенів свободи визначається як M, тобто це кількість незалежних дослідів і мінус кількість коефіцієнтів рівняння регресії, включаючи вільний член, в нашому випадку це дорівнює 2. Тому ми можемо перейти знов сюди до нашої таблиці і розрахувати те, що у нас тут з вами вийде. Так, ну я бачу, тут вже якийсь розрахунок був зроблений. А, ні, це не той розрахунок, пробачте. Так, ось вона наша таблиця, ось вони наші розраховані значення, і ми можемо з вами рухатися далі. Тобто, давайте таким чином ми зробимо це рівняння. Дорівнює кількість спостережень на дужки. В дужках у нас буде середнє арифметичне мінус те, що розраховане за рівнянням регресії. Дужки закриваємо в другому ступені. Ось таким чином. І тепер ми можемо з вами протягнути цю формулу і розрахунок зробити для кожної строчки. Зробивши такий розрахунок, ми можемо з вами знайти суму. Дорівнює сума, виділити весь цей стовбець і знайти ось цю суму квадратів різниці. Ось вона. Ну, якщо ми тут проаналізуємо, то ми бачимо, що найбільше розходження ось тут для цієї точки, де у нас ну, найбільше значення 1089, ну, найбільше відхилення між середнім і Y розрахованим, ну, внаслідок <clears throat> досить великого розсіювання. Можете подивитися, воно, ну, зовсім не співпадає з цією лінією, тому тут у нас найбільше значення. Так, і тепер ми можемо з вами розрахувати, да, це <clears throat> FY, кількість ступенів свободи, У нас з вами 7 незалежних дослідів і 2 значущих коефіцієнти в рівнянні регресії. 7 мінус 2, значить, ступінь буде дорівнювати 5. І тепер ми можемо з вами розрахувати дисперсію адекватності S, Y в другій ступені, яка буде визначатися, як, якщо поділити у нас ось це значення на 5, на кількість ступенів свободи. Ми отримуємо з вами значення 367,49. Це значення нашої дисперсії адекватності. Тепер можемо розрахувати з вами розраховане значення критерію Фішера. F дорівнює. Значить, нам необхідно дисперсію адекватності SY поділити на ось цю дисперсію SW. Тут у нас десь воно є. Ось воно 86. І маємо значення 4,25. Це розраховане значення критерію Фішера. Зрозуміло, да? 367 на 86 – це є дисперсія відтворення. І тепер нам необхідно знайти критичне значення критерію Фішера. Критерію Фішера. Для цього ми можемо використати, по-перше, таблиці, які є в нас в методичних вказівках. І, по-друге, ми можемо використати вбудовану функцію Microsoft Excel. Так, значить, тут вона буде таким чином: F inv, inv імовірність, ступінь свободи чисельника, ступінь свободи знаменника. Імовірність ми беремо з вами 0,95, а ступінь свободи в чисельнику. В чисельнику у нас з вами ось ця ступінь свободи 32. А, пробачте, ні. В чисельнику у нас з вами ступінь свободи ось ця 5. А в знаменнику оця ступінь свободи 32. Ну, маємо з вами критичне значення 2,5. А розраховане значення 4,25, а критичне значення 2,5. Ну, тобто бачимо, що модель неадекватна.
Модель неадекватна. А саме внаслідок того, що тут є досить велике розсіювання середнього значення, відносно середнього значення, тому маємо ось таку модель. Ну, такий висновок ми і робимо. Але це модель неадекватна, якщо ми приймаємо з вами ступінь довірчої ймовірності 0,95, ми можемо з вами подивитися, що буде відбуватися зі збільшенням ступені довірчої ймовірності. Ми взяли таку ступінь, що <clears throat> вважаємо на 95% довіряємо отриманим результатам. Якщо у нас є підстави довіряти отриманим результатам більше, то ми можемо спробувати з вами сюди поставити іншу ймовірність. Давайте трошечки змінимо. Ось тут ми зробимо це значення. Давайте так зробимо 0,95. І ось сюди замість фіксованого значення зробимо посилання на оцю клітинку. Так, ні, не так. Ось так. А тепер давайте спробуємо збільшувати рівень довіри до отриманих результатів і подивимося, що <clears throat> буде відбуватися з F критичним. 0,97, наприклад. Бачите, воно збільшується. 0,99, 3,6. Якщо ми додамо ще одну дев'ятку, 5,4. Тобто, якщо ми дуже і дуже довіряємо отриманим результатам, все ж таки вважаємо, що все ж таки воно описується такою моделлю, то ми можемо прийти до того, що з імовірністю довірчою 3 дев'ятки наша модель стає адекватною. Ну, ось таким чином. Можемо спробувати трошечки менше п'ятірку, якщо що сюди додати, ну, вже не годиться. Бачите, да? Сімка, ну, десь так. Тобто 3 дев'ятки.
І чим ближче воно буде до одиниці, тим ми будемо розширювати, безумовно, цю область довіри. Тому що, ну, як розширюється довірчий інтервал. Тобто, ну, ось таким чином ми можемо зробити з вами висновки. Ну, але починати дослідження чи починати порівняння є сенс саме з 0,95. Цей рівень такий вважається прийнятним для дослідження технічних об'єктів, який враховує і помилки, які там можуть виникати в експерименті, в дослідженнях. Ну, і враховує таке розсіювання, характерне для технічних об'єктів. Ну, але якщо знов-таки кажу, що якщо у нас є підстави вважати, що експеримент проведений дуже коректно і там немає таких, все ж таки у нас є підстави вважати, що ця залежність буде описуватися лінійною залежністю, ну там, скажімо, з попередніх якихось досліджень, то у нас є такі підстави досить вагомі для цього, отримані з, там, скажімо, з апріорної інформації, з аналізу попередніх досліджень, то ми можемо тут робити більш високу довірчу ймовірність і оцінювати саме з цього адекватність моделі, вважаючи, що, ну, <clears throat> да, тут для однієї точки, скажімо, у нас <clears throat> для однієї точки ну, помилка була дещо більше, ніж для інших. Ну, можемо, до речі, подивитися, що відбудеться, якщо ми з вами виключимо цю точку як помилкову взагалі з розгляду. Давайте глянемо, що у нас в цьому випадку вийде, якщо цікаво. Виключимо цю точку із результатів. Просто я роблю мінус ось таким чином. А тепер ви можете подивитися, якщо ми виключимо цю точку, ми маємо дисперсію адекватності 149, розраховане значення критерію Фішера F 1,73, і тут ми можемо зробити 0,95, і модель у нас є адекватна, тому що розраховане значення 1,73. Тобто, в принципі, поглянувши на цю третю точку, перша, друга, третя, ви бачите, да, що воно все зміщено в таку область. І якщо у нас є підстави, наприклад, вважати, що ось ці точки у нас отримані помилково, в порівнянні з іншими, ось це отримано помилково, то ми можемо <clears throat> виключити чи повторити експеримент в цих точках, да, чи виключити із розгляду взагалі цієї точки, і таким чином підібрати адекватну модель без урахування помилкових значень. Ну, ось таким чином, будь ласка. <clears throat> На цьому наша робота буде закінчена. Вам необхідно її оформити відповідним чином у вигляді такого звіту, в якому будуть наведені вихідні дані, і вся ця аргументація, формули, а результати ви можете заповнення таблиць брати звідси, тобто використовуючи цей Excel як, ну, просто як калькулятор. Після цього ви напишете відповідний висновок, але не тільки висновок, який стосується статистичної сторони цього процесу, а й висновок стосовно впливу геометричних параметрів на значення стійкості, чому саме так проявляється ця залежність в даному випадку на стійкість, чому вона так проявляється в стійкості свердла. Це буде ваша гіпотеза, припущення. Так, будь ласка, запитання.
Нема питань.
Пробачте?
Нема питань.
Нема. Ну, як ми і в попередні рази я робив, я викладу це запис на відповідній сторінці в Moodle, ви можете це передивитися. Ну, і я закликаю вас, у нас, в принципі, 9-го, мені здається, закінчується семестр, починається заліковий тиждень 9 грудня, після цього там, по-моєму, сесія буде йти. І, будь ласка, буде відкритий тест для проходження значить, модульного контролю. Будь ласка, проходьте, здавайте дві лабораторні роботи і отримуйте залік з дисципліни. І на цьому цей етап нашої співпраці буде завершено.